Миру Божого, дорогоцінні. Існує причинно-наслідковий зв'язок у Всесвіті. І істинні причини всіх проблем людства, війн, хвороб, різних природних катаклізмів, колапсів описані в Біблії. В основі всього світу лежить інформація. Це Слово Боже. Все створено Словом Божим і все на ньому стоїть. Якщо причиною всього є Бог у нашому житті, Слово Боже, то наслідок нашого життя – це порядок, мир, благодать, благословіння і життя в достатку. Але якщо люди відкидують Слово Боже, відхиляються від основи, від Бога, від Слова Божого, то ми можемо бачити на сьогоднішньому прикладі. Да? І е, якщо взагалі прибрати основу у будь-якої речі або в будівлі е, основу прибрати, то ми можемо побачити, що вона зруйнується. Хто наступав на основу швабри або на граблі, знає, як це. І так само і з основою світостворення. Але люди забувають про це і реагують лише на трагічні наслідки життя. І сьогодні страждання, біль, проблеми можуть бути наслідком неправильних виборів, неправильних рішень, вчинків, гріхів минулого. І якби нам з дитинства пояснювали, або якби ми були навчені цій життєвій основі, Слову, Слову Божому, ми могли б уникнути неправильних рішень, неправильних вчинків. І сьогодні ми, розуміючи причину і наших істинних страждань, ми змінюємо наше мислення і змінюємо наші вчинки. Це і є справжнє покаяння, про яке нам говорив Христос. І для того, щоб нам уникнути всіх бід, які грядуть на весь всесвіт, нам потрібно фокусуватися на духовному, на вивченні Слова Божого. Ісус сказав: покайтеся і віруйте в Євангеліє, в Слово Боже. І бодрствуйте, тобто проповідуйте, моліться у всякий час, цінуйте час, цінуйте Слово Боже, цінуйте Божих людей, цінуйте церкву, тому що наше життя буде продовжуватися до того часу, поки нам відмірено Богом. І наше життя не залежить від кількості достатку, грошей або від того, що ми бачимо навкруги себе, війни чи жахливі події, природні катаклізми. Але наше життя залежить якраз таки від того, наскільки ми поєднані з Словом Божим, наскільки ми поєднані з живою апостольською церквою, з вірою, живою вірою святих людей, тому що Слово Боже – це і є Бог, а Бог – це і є життя. Амінь.